Я дивилася на сина, який йшов такий щасливий під руку з дівчиною, гордий, впевнений, і пригадала, як так само 15 років тому він представив нам свою майбутню дружину. Мамо, тату, це Інна, вона буде моєю дружиною. Звичайно, за ці 15 років в Інні важко розпізнати ту струнку красуню, але вона мати моїх двох онуків, тому таки прийдеться все брати в свої руки. Отож мій син має інтрижку на стороні і від цього дуже щасливий. Як завелися у нього грошенята, то вже знайдеться та, на кого їх витрачати. А Інна все в родину та в родину, адже вони збирають на свою квартиру, вірніше вже на ремонт в своїй квартирі. Ми з чоловіком доробилися до власної дачі і віддали їм свою квартиру, щоб жили і потроху збирали на власне житло. Син мій Ігор відтоді розслабився, казав, що вони будуть і відкладати, і гарно жити, тому любив двічі на рік кудись родину вивезти на відпочинок. Інна була проти, бо не хотіла мені стояти в ласку, адже ми одна про одну не були високої думки. З першого погляду, як вона тільки переступила поріг нашої квартири, то я зрозуміла, що вона просто гарна і все, ніякої освіти і думки за тим гарним личком.